Відос у нас перший, який ми зараз подивимося, хух, як давно я це не робив, називається «Чому Сталін ненавидів українців? Історія всього» на 9 хвилин. Ой, я ж хвилююсь. Погнали. А про моє замовлення відос на відео 20... Український Вовк. Твоє замовлення пішло як безкоштовне замовлення. І воно пішло в чергу. Воно йде в чергу, і коли до тебе дійде черга, тоді ми і подивимося. Зрозуміло? Тому що і так зараз величезна черга. Якщо ти не знаєш, яка там черга, подивися, пожалуйста, зайди мій Олександр. Оце от, будь ласка, посилання, якщо що, є на мій Discord сервер. Заходьте. Там дивись, скільки люди замовили, якби, відосів. Погнали.
Епоха правління Сталіна в СРСР – один із найтрагічніших періодів для українського народу за всю його історію.
Це правда.
Масові репресії, розкуркулення та колективізація, вбивство інтелігенції, голодомор,
Я сподіваюся, більш-менш нормально все чути. Тема розмов не встигає за чатом чи навпаки, тому неважливо. Полуживий дід, вітаю. Привіт, полуживий дід. Коротше, як я вже сказав, відоси, які оце і все. Просто я вже сказав, що будемо дивитися відоси. Потім ці відоси, потім я вже відмітив, що це перший стрім реакційний, по суті. І я потім ще запишу, які відоси я тут подивився, і потім які я залью на канал. Так що з цього приводу не переживайте люди, які там пропустять або чекали їх на відосі саме. Так що стрім просто наріжеться і все буде нормально.
депортації та інші злочини сталінського режиму багато у чому торкнулися саме українського народу та стали трагедією для всієї України. І в цьому випуску ми спробуємо розібратися, чому ж
Тяжкі часи були, тяжкі часи. Я от коли подивився статистику якби, людей, які, скажімо так, загинули під час Голодомору в Нікополі, я просто... У мене був культурний шок.
Сталін так
В поганому сенсі цього слова.
ненавидів українців, що за підсумком призвело до загибелі мільйонів людей. Боротьба з національними рухами стала у сталінський період однією з його основ по всій території тодішнього
Курлика Геймс, привіт. Ярослав, Coffee Talk вже пройдений. Coffee Talk офіційно був пройдений минулого стріму. Хто не бачив кінцівку, можете туди переходити. Дивіться.
Союзу.
Я навіть вже окремо написав під стрімом тим, я його оновив, і тепер він якби цей.
І тепер він пройдений повністю. От навіть Nightbot надсилає Discord канал. Точніше, Discord сервер. Ціле літо працював, щоб купити собі MacBook, положив дід. Ну, якщо ти. Ну, цікаво, до речі, навіщо тобі MacBook. Якщо він тобі просто чисто для роботи потрібен, то окей. А якщо тобі потрібен він для ігор, то <laughs> не сказати, що це дуже вдала покупка, насправді.
Протягом сталінського правління десятки
Ні, ну можливо, якісь там ігри, типу Castlevania, там Collection, щось таке, він може і потягне, але такі там прям ігри, які супер потребовательні, вони там він не потягне. Ну це вже, ну це окрема історія. Якщо ти його купляв для роботи чисто, там для навчання чисто, то окей.
народів СРСР так чи інакше постраждали, масових репресій і депортацій зазнали десятки різних народів у всіх точках країни. Приводами для таких чисток називали різні речі: то співпраця з нацистами, то спроба контрреволюції, то ще якісь звинувачення, але реальною причиною стала боротьба з національними рухами та страх, що вони стають популярними серед народних мас. Щоправда, варто повернутися у 20-ті роки, коли ще в самий розпал громадянської війни більшовики навпаки почали загравати з національними рухами малих народів Російської імперії, у тому числі з українським. Наступна політика коренізації, а в Україні українізації, якраз і була спрямована на загравання з національними околицями тодішньої імперії та переманювання їх на свій бік. У цей
А що дають за спойлери? Мут.
короткий період справді починається таке собі національне відродження.
Мут на 10 хвилин.
На території України почали друкувати українські газети,
Ну, коренізація і українізація вони пройшли, не сказати, що дуже великий період. Потім вона звернулася і... Ні, Дем'ян, мут, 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 мут. Мут, мут, мут. Спочатку мут, потім іде бан. Якщо буде повторне, спойлер.
видавати книги українською, навіть документообіг зобов'язали зробити українською мовою. Українська мова та національна культура навіть почали поширюватися через школи та інші навчальні заклади. Чиновників також набирали виключно з українців. Проте такий процес тривав вкрай недовго, багато чому він проходив до сталінських часів, коли між більшовиками відбувалася боротьба за владу. Зміни стали відбуватися вже у 30-ті роки, коли радянська влада закріпилася на територіях, а багато підпільних груп було знищено. Сталін починає бачити загрозу у національних ідентичностях.
Да.
По-перше, це було пов'язано просто із сепаратизмом: чим більше автономія у всіх сенсах, тим більше запит на відділення.
Ну і у Сталіна шизофазія просто була неймовірна. Просто Сталін — це неймовірне сикло. От просто саме неймовірне сикло, яке траплялося в історії, якби. Просто прикол в тому, що, типу, він відмовлявся до останнього їздити там на літаках. Він їздив на цих потягах там і так далі, типу. А от максимально боявся це от на літаках літати вообще. Там на кораблях і так далі.
Культурна автономія грала значну роль. Паралельно наростало ще й невдоволення політикою Сталіна, про що трохи згодом поговоримо. По-друге, радянська ідеологія будувалася на запереченні національних ідентичностей та створення власної, а саме на створенні радянської людини. Саме
Ну, це от Homo Semiticus, оцього їбучого.
тому була розгорнута найширша кампанія з ліквідації всіх національних течій по всьому Союзу. УРСР була регіоном, де національна ідентичність була досить сильною, а населення було багато, тому Україні завжди приділяли особливу увагу. Більше того, у звинуваченнях українській інтелігенції навіть прямо говорили про те, що боротьба йде з національною ідентичністю, їх нерідко звинувачували у так званому буржуазному націоналізмі. Пройшли навіть зачистки і всередині партії, репресували тих, кого підозрювали у симпатіях до націоналістів, постраждали проукраїнські комуністи. Боротьба з українським націоналізмом тривала у тому чи іншому вигляді протягом усього правління Сталіна. За часів Другої світової і після цього почалася
Знаєш, який смішний жартівливий мем придумали про Сталіна? А, що він там одружений з Гітлером? Я от щось про таке от бачив цей мем.
боротьба з так званими бандерівцями,
Що він там дружина, а <laughs> Гітлер чоловік.
яка тривала ще до 50-х років.
<laughs>
Самого ж Бандеру, який тоді перебував у Німеччині, вбили у 59-му році, і зробив це агент
Вовк, я тобі не раджу.
КДБ Богдан Сташинський. Зрив колективізації та масові повстання на українських землях у цей період відіграли також важливу роль. Процес колективізації почався у СРСР в кінці 20-х і тривав майже всі 30-ті роки.
По факту так.
Суть її полягала у тому, що радянська влада почала відбирати майно у селян, у тому числі землю та худобу, і на базі цього створювали так звані колективні господарства.
Ну, по суті, це колхози, саме натуральні. Створилися чисто колхози, туди свозилося все зерно, все майно, вся оця херня. І просто його так названо централізували. Типу. Тобто не, умовні селяни хоч і мали власне господарство, але його потім відбирали. Привіт, комі. Тому, по суті, оці от, ну, навіть Мао Хотів зробити щось подібне і зробив справжні комуни. Але прикол в тому, що там було все направлено більше не на те, щоби, ну, здебільшого не на те, щоби прям там покращувати, наприклад, там сільське господарство, хоча заради цього вбивали, наприклад, горобців. На повному seriously, я не жартую. В Китаї, в комуністичному, вбивали буквально горобців. Я не жартую. От прям вообще. Потому що вони ніби з'їдали, якби, ну, посаджені там насіння і так далі. Оце от вони з'їдали. Тому якби да. СССР Сталін срав сирою рибою. Ні, не чув про таке.
Найбагатших селян, яких називали кулаками, а на території України куркулями, ще репресували після відібрання
Вперше чую. Ну, там ще про це закон трьох колосків і так далі. Просто грабували. Ну, по факту так. По факту так. Типа, по суті, ці ж комуни належать кому? По суті, хоч і, типу, не державі, по суті. Але, ну, понятне діло, що закон три колоска, наприклад, передбачував те, що ти не можеш просто взяти собі, там, не знаю, додому колосок і зробити собі хліб. Тебя просто розстріляють нахрен. Ну, що можна сказати, якщо воно, конечно. Потім в Китаї почався голод, і саранчі було багато, а потім Китай просив горобців совка і таргана. Да. Це було дуже іронічно. Тим паче вони хотіли, в чому прикол, вони ж та комуни створювали для чого? Для того, щоби, увага, збільшити виробництво сталі. Ну, по суті, у них получилось. Але проблема в тому, що ця сталь була непридатна для того, щоб виготовляти з них прям жорсткий хороший метал і виготовляти якісь, не знаю, пушки, там, не знаю, стволи для танків і так далі. Ця сталь була непригодна. Єдине, для чого там вона була пригодна, це створювати якісь там інструменти сільського господарства. Все, більше нічого. Нема горобців, екологічна катастрофа. По факту. По факту. Все, тоді саранча набіжить і все, і поїсть все.
майна та посилали до того ж Сибіру. У цих самих колективних господарствах
Тобто, по суті, китайці самі ж спровокували, по суті, свій же голодомор. Типу, вони навіть ніхто ж там не намагався. Ну, Мао Цзедун, звісно, на голову хворий ідіот, що він це допустив. Там взагалі він таке творив, що мені здається, Пол Пот, в принципі, ну, він, Пол Пот по неадекватності десь знаходиться вище, а Мао Цзедун його потихесенько доганяв. І ще до того, як Пол Пот став відомим.
Держава по суті забирала весь урожай, а лише невеликі залишки залишалися селянам. Доволі часто становище тодішніх селян порівнюють з кріпацтвом, тільки у ролі поміщика стала виступати держава. Як правило, залишали селянам вкрай мало провізії, проте політика на українських землях дійшла до того, що у селян почали забирати в принципі весь урожай, що й призвело до голодомору 32-33 років.
Особливо в містах. От якщо в місті не було, ну, в місті взагалі ж індустріальне виробництво, типу там заводи і так далі, там вообще піздос.
Більше того, селяни випускали зі своїх сіл, та й грошей в них не було, що за підсумком призвело до жертв у мільйони людей. Колективізація зустріла досить жорсткий опір у різних точках Союзу, але в Україні він виявився одним із найсильніших. Українське селянство як клас було досить поширене на чорноземах, а самі землі були важливими для сільгоспекономіки в СРСР. Опір спостерігався в багатьох видах. Були масові повстання та бунти проти влади. Радянська влада для їх придушення навіть використовує Червону
Якщо що, тут Одеської області частини немає, це по суті правильно, тому що на той момент її не було.
армію і робить це неодноразово. Таких повстань були сотні. Відбувалися і диверсії проти радянського
Його переслідували ідеальні думки, але виявився швидше. Респект для вбивці Сталін. Не дуже зрозумів, Вов, що ти мав на увазі з приводу респекта. Я респект Сталіну не виражаю, якщо що. Я його максимально засуджую, не підтримую.
майна та влади.
Ну, Пол Пота і Мао Цзедуна, всіх цих комуністів я взагалі не підтримую, засуджую і максимально не підтримую. Навіть тих самих сучасних комуністів я не підтримую, не кажучи про минулих. Да, вона була під румунською окупацією, і Чернівецька область теж була під румунською окупацією, і Закарпатська область, там і Львівська була.
Були й пасивні види
Ну, Закарпатська була Чехословаччина, а західна частина України це Волинська область, Львівська, ну, Житомир був в СРСР. Сталін гірший за Гітлера. По факту. Ну, по суті, от давайте чисто от скажу так. В ідеології, наприклад, той же з фашизму, наприклад, по суті, як такого нічого поганого не було. Там взагалі спочатку було ж, типа, ну, я говорю про фашизм, про італійський фашизм, тому що там було об'єднання навколо однієї країни для того, щоб її захистити з самого початку, тобто не бути слабшим. А нацизм передбачував те, що потрібно прямо таку от расову фільтрацію, по суті. О, до речі. Зараз, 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 зараз.
1600 підписників у нас на каналі. Уху, є. Да, Галичина була під поляками, да. Да-да-да. Кажу респект для бивця того, хто вбив Сталіна. А, так його не вбили, він же ж у нього кровотеча в мозок була. Йому кров в мозок попала, так що його, ну... Тим паче ще й складно сказати, хто його вбив. Ну, типа, як сказали лікарі, там було кровозліття в мозок, коротше.
Опору, наприклад, відомі випадки, як люди просто забивали свою худобу після того, як дізнавалися, що її колективізують, тобто просто відберуть. Через це поголів'я худоби за підсумками у селах поменшало фактично вдвічі. Були
Ну, непогано, потужно. Так що підписуйтесь, підписуйтесь на канал. Дякую всім, хто підписався.
також італійські страйки, та й загалом зацікавленість у ефективній праці вкрай сильно зменшилася просто через відсутність будь-якої мотивації для цього. Усю продукцію все одно відбирала влада. Настільки сильний опір українців
Настільки все погіршилось в плані того, що почали навіть по факту ну, закопувати буквально провізію, і її, якби, щоб її НКВДшники не знайшли.
створював безліч проблем для радянської влади, тому у хід пішли найжорсткіші методи придушення, у тому числі і голодомор, коли в селян просто забирали весь врожай.
Саме цікаве, що на плівку потім все це записав, цей голодомор на плівку записав якийсь американський кінорежисер, якщо я не помиляюсь, або ж оператор. І він потім в це повернувся додому до себе і показав, що відбувається в Україні. І типа, і Радянський Союз такий: ні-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 ні, такого там немає, ви все врете. Це все западна пропаганда.
Страх перед контрреволюцією і параноя Сталіна переслідували його все життя,
Вот. Сталін жорсткий параноїк, він робив чистки в своєму генералітеті, він проводив політичні чистки різних політичних людей, навіть своїх противників, які там Бухарін, Каменєв, Захаров там і всі інші, він їх теж вбив, по суті, тому що вони його були політичними опонентами під час політичної гонки, по суті. І він їх теж вбив. Так що, по суті, да.
і це посилювалося упродовж всього його правління. Прихід Сталіна до влади був
Ну, він, ну, і ще, звичайно ж, цей Троцький, ну, якого вбили.
зумовлений внутрішньопартійною боротьбою то з Троцьким, а потім вже
Добре, що він здох в 53-му році, ну, да. Ну, він зміг застати ще Корейську війну.
і Зінов'євим та Каменєвим.
Да, Зінов'єв, Каменєв, там потім Бухарінов.
Були й інші вороги, з якими Сталін також розправляється. Однак і на цьому внутрішньопартійна боротьба не закінчувалася, у Сталіна були супротивники всередині партії, як справжні, так і уявні. Такий стан речей призводить до того, що Сталін стає параноїком і всюди бачить змови проти себе, а також спроби повалення.
Але при цьому у Сталіна були і які ще якраз таки цей, як це правильно, заступники були, по суті, яким він дуже, ну, скажімо так, довіряв. Один із них, до речі, був Хрущов.
Репресії щодо цього відбуваються буквально протягом
До речі, саме смішне, що Сталін гадав, що Хрущов українець. І він спеціально казав Хрущову, що він надівав вишиванку і танцював гопака. Але насправді Хрущов він не українець. Я це так до слова.
усього СРСР. У 20-ті роки, коли йшла активна боротьба за владу, у 30-ті, коли було оголошено боротьбу із шпигунством та з деструктивними елементами, найбільш кровавим став 37-й рік, коли під зачистки потрапили тисячі комуністів та революціонерів, а також маршали СРСР та воєначальники.
Маршали попали, да. Да, от військові чистки відбувалися також, да. Там купу хороших генералів просто-напросто вбили нафіг. Коли був Хрущов, при владі Мао Цзедуну щось не сподобалось, і через це почалась війна. А там прикол та в тому, а там ніби, якщо я не помиляюся, війна була трішечки в інший таймлайн, якщо я не помиляюся. Ну там за острів якийсь був війна. Ну, коротше, прикол та в тому, що Хрущов критикував же Сталіна, а Мао Цзедун був прихильником Хрущова. Там навіть в плані риторики, наприклад, той же самий Мао Цзедун просто прям був фанатом. Був фанатом Сталіна, і через це якраз таки Мао Цзедун не злюбив Хрущова. Тому що Хрущов активно критикував Сталіна за його дії, перейменовував, наприклад, Волгоград, раніше був Сталінград, і він знову перейменував на Волгоград. Сталіна став Донецьком і так далі. Коротше, зробили все можливе для того, пам'ятники Сталіну були знищені, максимально, коротше, десталінізація відбулася. От получається, да. Тобто, от Хрущову можна проводити десталінізацію, а от українцям от у 2015 року декомунізацію проводить нельзя. Как это так? Ви шо нахрен? Тим паче, самі комуністи, більше того, самі комуністи зносили пам'ятники, наприклад, Екатерині II. Ви думаєте, прикол та в тому, що під час революції комуністи знесли пам'ятник в Одесі Екатерині II і замінили його пам'ятником на броненосця Потьомкіна. <laughs> <laughs> Це потім десь в 2009-2007 році приблизно, я точно не згадаю, поміняли потім пам'ятник на Екатерині II. І було так смішно слухати там комуніста Стаса Ай как просто, який розказував, типа, ой, эти злые украинцы, они скинули памятник Екатерине II, которая вроде как населила Одессу русскими людьми и так далее. И я такий, типа, <laughs> а нічого, що, блін, комуністи робили приблизно те ж саме. Вони більше того ще й були атеїстами і просто-напросто церкву ще взривали. А це вже, по суті, підпадає під терористичні акти. <laughs> Я тоді угорав, звісно. Це було дуже смішно.
В 40-ві роки почалася боротьба вже з пронімецькими елементами, колабораціоністами і знову ж таки зі своєю ж номенклатурою, яка набула
Хоча Хрущов у руки крові були. А, ну, в принципі, тут, ну, по факту. Ну, тому що він був поплічником Сталіна, по суті. Він же ж, ну, підсосався до нього, ну, по суті. Так що. І тим паче це було зрозуміло, чому, тому що, ну, щоб він не здох. Тому що якщо б він не підсасувався би до Сталіна, то, ну, його би просто вбили. Так що понятно. І саме цікаве з приводу про німецьких елементів, Радянський Союз активно дружив з Німеччиною з самого початку. Вони активно співпрацювали під час навіть кампанії початку Другої світової війни. Вони розділили Польщу. І Совочок, знаєте, що робив? Торгував нафтою якраз таки з німцями. А потім ця нафта використовувалася для того, щоб окупувати Францію. Крутяк. Круто. Но деды воевали, но деды воевали, да.
сили під час війни.
Деды воевали.
Того Жукова було заслано після закінчення війни і звинувачено в бонапартизмі, тобто
Ну да, Жуков, да.
в амбіціях повалити владу. Ще в 40-ві роки була боротьба з
Якого назначили, блін, взагалі з приводу цього, там, оце в блокаду Ленінграда, типу, там щось назначили його, типу, там. І, типу, там, коротше, якась дивна чухня, насправді, була.
космополітами, справа лікарів та безліч інших після закінчення Другої світової.
У Москві 1940 році був німецький марш про цей вік. Да, був німецький марш в Москві. В Москві проводився марш комуністів і нацистів. Ви просто уявити собі не можете. А коли, наприклад, це українці розповідають про це зетникам, у них пена изо рта просто вискакує, такі: «Яке это неправда все, это все фейки, нельзя, это все кому, западная пропаганда». Так це все правда, потім Союз вбивав поляків і звалив на Німеччину. Да. Ну, по суті, да.
О, це в Катині якраз таке, типу, вбивство поляків. Якщо не помиляюсь, да? Катинь? Катинь? Хатинь це трішки інше там, а Катинь це була якраз таке. Я просто трішечки плутаюсь. Саме смішне, що потім той же самий Стас как просто розказував реально, що типа німці вбили, блін. <laughs> Німці вбили поляків в Катині. І розказував, що це було на Нюрнберзькому трибуналі. Хоча жодного слова про це взагалі не існує. <laughs> Я вообще во сміх.
Загалом це показує, наскільки параноя Сталіна зайшла далеко і що він бачив
Ну, так Стаса як просто, якщо що, російський цей соціаліст, комуніст, єблан, тупий і вообще всі діла. Мій історик про це розповідав. Да, нормально.
в усьому змови проти
Ну, значить прав.
себе. Це, звичайно ж, відбувалося і на території України, яка тоді була у складі СРСР. Контрреволюційна боротьба могла зачепити кожного, як радянського номенклатурщика, який стояв на чолі міста чи села, так і звичайного жителя, звинуваченого в шпигунстві на іншу країну. Наприклад, жителів західних областей часто звинувачували у шпигунстві на користь Польщі, що стало приводом для репресій та подальших депортацій. Як пізніше з'ясувалося, в більшості випадків
Да. <laughs> Кримські татари те ж саме. Стас Ананіст. Да, Стас Ананіст, да. Стас, ой, как просто будь дебилом. Стас, ай, как про... Ну, короче, ви знаєте, ну, це що я розказую. Та фіни під зимної війни назвали свою зброю коктейль Молотов. Да, я про це знаю. Да, я про це знаю. Тому що, типу, у них навіть була патріотична пісня, типу, «Нет Молотов». Нет Молотов. Да.
такі звинувачення були безпідставними і пов'язані виключно з параноєю
Да, тому що якраз таки там Молотов якраз таки і займався цими зовнішньополітичними справами в Совке. Він же ж і пакт з німцями теж підписував. Взагалі там хотіли відправити іншого чувака, але справа в тому, його не відправили, тому що він був етнічним євреєм. <laughs> А потім вирішили відправити Молотова.
Сталіна.
Ну, якщо що, підписати пакт Робертова Ріббентропа, типа Молотова Ріббентропа.
Самих же поляків також у
Блять. Перепрошую. Діскорд. Будь ласка. Мене не турбувати.
масово стали виселяти, посилали до гулагів, а також розстрілювали за подібними звинуваченнями.
Да.
Під час
Да, вообще, стільки там совети там дохли, як мухи в Фінляндії.
голоду радянська влада говорила про те, що відбувається проникнення в колгоспи та радгоспи антирадянських елементів з метою організації шкідництва та шантажу. За фактом, вина за голод була покладена на самих українських селян. Будь-які провали радянської влади виправдовувалися саботажем, чи то просто противників режиму, чи то іноземними агентами. На жаль, такі настрої негативно впливали на українців, зокрема, що призвело до загибелі мільйонів людей у сталінський період. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що ненависть Сталіна до українців з'явилася через масовий опір селян до колективізації, через досить сильний націоналізм на територіях та неприйняття радянської влади, а все це
Сімога Юга підтвердить. Не знаю, хто це, скоріше, але вірю.
посилювалося із особистою параноєю Сталіна на рахунок його влади та спроб повалення. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс BuyMeACoffee.
Ну, прикольний. Дякую за цікавий досить відос історія всього. Поставлю вподобайку і підписаний на канал. Так що, ви також підписуйтесь на освітній контент. Так. А ми йдемо далі.